Доброго дня! Сподіваюсь, всім, ну або принаймні більшості з наших глядачів зрозуміло, відомо, що я тримаю в руках. Так, це презерватив. Сьогодні ми поговоримо про один із, мабуть, найнебезпечніших міфів про презерватив. Про те, що не начебто він насправді не захищає від вагітності, що він пропускає будь-які інфекції, наразитись на захворювання інфекції, яка передається статевим шляхом, використовуючи презерватив, досить просто. Ну і нарешті те, що популярність презерватива як методу контрацепції – це лише маркетинг. Можливо, це і так, але, знаєте, якось важко собі уявити, навіть неможливо підрахувати, скільки би у світі було настанів небажаних вагітностей і хвороб, які передаються статевим шляхом, якби те, про що ми говорили тільки що, було правдою. Більшості з вас відомо, що презервативи в основному виробляють з латексу. Латекс – це молочноподібний сік каучуконосних рослин. Послідовники версій щодо недолугості презервативів стверджують, що латекс має пористу структуру, яка має безліч мікроскопічних отворів. І що в порівнянні, скажімо, з розмірами бактерій, вірусів, сперматозоїдів, ці отвори, зовсім не мікроскопічні, а вони просто величезні. І що саме через ці отвори відбувається проникнення вірусів, бактерій, сперматозоїдів до статевого партнера. Це класичний приклад того, як люди, отримавши якусь зверхню, причому недоведену інформацію, роблять далекоглядні, безпідставні висновки. І до таких людей в мене є декілька, не то запитань, не то прикладів. Пригадайте, будь ласка, дитинство і те, як для хлопчаків деколи бувало дуже цікавим заняттям десь, не знаю, поцупити, можливо, у батьків десь схований презерватив чи десь його знайти, набрати його водою і, стоячи на балконі якогось поверху, довго чекати свою жертву, на яку можна було би скинути цей презерватив, наповнений водою. Це було цікаво, це було смішно. А в мене питання. Якщо латекс має настільки великі отвори, пори чи дірки, чому протягом часу очікування ці хлопці не побачили, як з презервативу витікає вода? То чому ж вода утрималась в презервативі тривалий час? Адже ні для кого не секрет, що молекула води значно менша за розмір, скажімо, того ж самого сперматозоїда або будь-якого віруса чи бактерії.
І, до речі, одразу я підкріплю цю позицію абсолютно доведеними фактами. Величина молекули води складає близько 0,3 нанометри. Нанометри – це така одиниця виміру мікроскопічних якихось величин. Запам'ятаємо, 0,3. А от величина вірусів коливається у розмірах між 20-300 нанометрів. Тепер пригадаємо 0,3 і 20 нанометрів. Я думаю, висновки ви зробите самі. Але якщо цей приклад, можливо, для когось не буде таким показовим, давайте згадаємо банальну дитячу повітряну кульку, яка також зроблена з латексу. Після того, як кульку надули, вона може зберігатися в такому роздутому, надутому вигляді досить тривалий час. І в мене знову запитання: а хіба молекула повітря настільки більша за вірус, сперматозоїд чи бактерію? І, можливо, варто було би задати собі про це запитання, перш ніж відмовлятися від досить надійного способу контрацепції і захисту від інфекції. Тим не менш, давайте повернемося знову до латексу і до тих отворів, до тих пор, які в ньому є. Величина пор латексу складає, за даними науки, близько 5 мікрон, що, в принципі, дійсно трохи більше розміру сперматозоїда. Але я хочу розчарувати сторонників ідеї про те, що презерватив пропускає все, що тільки можна. Насправді латекс не є просто напівнепроникною мембраною. Тобто мембраною, в якій, як от в шматочку сира, є дірки, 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 дірки. Латекс насправді містить дуже багато шарів. Товщина презервативу складає в середньому від 50 до 120 мікрон. І це вже така товщина, при якій величина оцих отворів, пор латексу, не має ніякого значення. І саме це доведено абсолютно точно багатьма численними науковими дослідженнями. Ну, якщо ми вже стосуємося чисто досліджень, даних результатів досліджень, то можна сказати з великою впевненістю в тому, що презервативи вважають одним з найбільш ефективних засобів контрацепції. І ця ефективність складає загалом 98%, а при абсолютно правильному використанні презерватива вона наближається до 100%. Крім того, також абсолютно чітко доведено роль презерватива і ефективність презерватива в запобіганні інфекцій, які передаються статевим шляхом. У всьому світі презерватив вважають високоефективним способом не тільки контрацепції, а й профілактики захворювань, які передаються статевим шляхом. Це стосується практично більшості інфекцій, які можуть передаватися саме таким чином. Доведена ефективність в запобіганні захворювань на ВІЛ, сифіліс, гонорею, трихомоніаз, хламідіоз і інші хвороби. У випадках, коли передача мікробного агента все ж таки відбулась, то швидше всього ми маємо справу з двома обставинами. Перше, це, мабуть, таки був контакт шкіри або слизових оболонок, але тих місць, які не закриті, які не підпадають під зону закриття презервативом. Це перший момент, а другий, швидше за все, було або неправильне використання презервативу, або його пошкодження. Але аж ніяк через ті каверни, про які нам розказують свідки латексних дірок. Сподіваюсь, всім тепер стало зрозуміло, що фактично презерватив є одним із двох способів захисту і від небажаної вагітності, і від інфекцій, які передаються статевим шляхом. А який другий, запитаєте ви? Ну, це метод статевого утримання або статевої абстиненції. Хоча другий спосіб попередження небажаної вагітності навряд чи всіх влаштовує. Отже, почувши аргументи за і проти, давайте підіб'ємо підсумок. Отже, перше, презерватив є надійним способом контрацепції і ефективність його досягає 98%, а при правильному використанні до 100%. І друге, презерватив надійно захищає від інфекцій, які передаються статевим шляхом. Але підкреслю тут, при правильному його використанні. А от як правильно вибрати презерватив, як правильно його зберігати, як правильно ним користуватись, дивіться в нашому наступному відео. Ми розкажемо про найбільш типові помилки при використанні презервативів і допоможемо вам навчитись правильно і безпечно ними користуватись. Отже, будьте з нами, поширюйте це відео, ставте лайки. До зустрічі!